Не подобається, коли кажуть, ну все, його більше нема. Да ні, воно є. Ну, от, ну, я це місто, ви це місто. І поки ми всі живі, то воно є. І наша задача буде... Ну, я багато чую такого, що ну, ніхто не буде нічого восстанавливать. Это все. Ні, це не все. І я вважаю, що треба, ну, всім казати, що ні, город, <laughs> він є. І він буде. Ну, ми город. І ми повинні це робити. Ми всі, ми повинні про це казати. А по-перше, ми повинні ще жити всі. Ну, якщо не буде бахмучан, то тоді і міста не буде. По поводу депресії, я сам в неї регулярно впадаю. В депресію я розумію, про що ви кажете. Інколи просто хочеться плакати, інколи просто ти сам не віриш в те, що кажеш. І інколи ти такий, да ну його все. А потім, що треба, що треба? Душ холодний треба <laughs> прийняти. Ну, мені допомагає. Треба берегти себе, по-перше. Ну, я вважаю, я от всім бажаю, просто збережіть себе, збережіть життя, це перше. І в мене не то, що багато, але от чоловік 10 знайдеться, котрі не виїхали відтуди, і вони там залишаться назавжди. Їх вже нема, тих людей. Ну, це їх вибір, але мені від цього не краще. Що робити? Треба не падати духом. Треба не падати духом, треба... Я не знаю, читайте, навчайтесь, ходіть просто вулицею, дивіться. Нам же прийдеться місто восстанавливать. От і подивіться, что здесь? Вы привезете это туда. Говорю, учитесь, учитесь, смотрите вокруг, привезите парки, привезите кав'ярні, все що завгодно, просто привезите і сохраните это все. Постройте заново, сука. Конкретно, що б я хотів бачити? <laughs> Життя хотів бачити. Я хотів би бачити сади, парки, людей. Ну, да, там все в нас було, просто поверніться. У нас все було. Поверніться, примножте, прикрасьте.
Що бачити? Нові, нові будинки, нові вулиці. І, до речі, да, цікаво було б, от якщо відстраювати місто, то було б краще відстраювати, ну, може, просто все з нуля. Деякі, тобто, частини, щоб вони були впізнаваємі. Щоб ти приїхав, ну, звісно, що деякі райони міста будуть, ну, нові. І це добре. От. А деякі я хотів би, щоб все ж таки ти приїхав і такий, да, я пам'ятаю, ну, знаєте, фотографії там 90-ті, 2000-ні, війна, нове. І воно, ну, воно впізнаваєме. Ось такого я б хотів би бачити. Бачити. Та, ну, це ще все, що було, все, у нас це ж все було. Були садочки, були, театру не було. Можливо, буде. От. <clears throat> Хоча театри приїжджали до нас, а такого, ну, взагалі, от нашого Бахмутського театру, хоча б якогось маленького його не було. З концертними там програмами в училище ще справлялись. Якось, може, буде і театр. І база була добра. Була, але треба заново все строїть. Да построить. Я думаю, построить. По-моему, знаю, что это таки был театр.
Он был, да, в Бахмуте был театр в свое время.
Потому что там є оркестрова яма. Ви знали?
Была, была, ну, естественно.
Ну,
Это ж после реконструкции ее убрали.
там круг, там гримерки, ці всі гримерки. От тут таких нема. Там гримерки, коли я потрапив до оперного театру в Одесі, то я такий, десь я це вже бачив. <laughs> Це я бачив в ДК нашому, центральному. От. І я не знаю точно, але кажуть, я чув неодноразово, що таки це був театр, його потім з нього зробили ДК. І спочатку це строївся як театр.
Театр был.
І от я думаю, нехай він був, то нехай його і зроблять, може він знов буде. Нехай місто, ну, розростається потрохи. Я вам скажу, я навіть знаю особисто людину, котра сама з Бахмута. <laughs> І буквально був ковід, і ми спілкувались. Він актор, він працює в українському театрі в Одесі. От, Саша його, до речі, зовуть. І він казав, є така думка приїхати назад в Бахмут і відкрити там театральну школу. Але, ну, поки не срослось, не случилось. Тобто, ну, це було десь от за рік до війни. Це так мріяли, типу, а як розвиватися? Та от, от. Багато людей полюбляють город. Я сам люблю це місто. Знаєте, там, коли кажуть, та я з провінції приїхав, то я теж приїхав з провінції. Бахмут — це провінція, але я обожнюю це місто. Ти приїжджаєш туди, і, ну, це дім твій. Я його люблю, і я тільки за, щоб він процвітав. І він буде процвітати. Ну, принаймні, я в це вірю.